Коли з'явився на горизонті агропрогрес, і ми в якійсь мірі, ну, в більшості людей з задоволенням, що прибереться це недолуге керівництво, господарство збережеться. Ну, основним було те, що виплата орендної плати різко збільшувалась дев'ять відсотків. Ось сюди є договори оренди земельних ділянок, добровільно ж підписані.
Я потім сфотографую.
Добровільно підписані, заключені, зареєстровані. Але виникло одне питання. Коли принесли договори після їх реєстрації, і отак проглядаючи, дивишся, що на, тільки на першому листку стоїть підпис. А далі пішли якісь карлючки. Виникла підозра, що народ відноситься до цього, тобто не народ, а керівництво ТОВ «Лосиновка Агро» в особі директора Кушніренка Анатолія Миколайовича якось наплівательськи відноситься з неповагою до людей. Трошки мінялося життя і змінився коефіцієнт грошової оцінки землі, тобто з'явився коефіцієнт грошової оцінки один сімсот п'ятдесят шість. І товариство, враховуючи свої фінансові можливості, я так думаю, то пішло на зменшення відсотка орендної плати. В попередньому договорі було підписано дев'ять, з'явилася додаткова угода на п'ять відсотків. І також працівники за підписом директора предоставили. Враховуючи те, що все своє життя свідоме пропрацював у сільському господарстві, і збільшення орендної плати, і збільшення грошової оцінки, воно доречне і воно вчасне, тому що з дев'яносто п'ятого року грошова оцінка землі не змінювалася. І якщо брати пропорцію один сімсот п'ятдесят шість раза, тобто не раза, а в сотих збільшилась грошова оцінка, то якщо повернутися до цінової політики в сільському господарстві, до ціни на продукцію, до ціни на продукцію, яка була в дев'яносто п'ятому, двотисячному році, двісті-двісті п'ятдесят гривень за тонну зерна, і сьогоднішня дві тисячі до двох тисяч в середньому, то це не така вже велика і не таке вже велике збільшення орендної плати. Ну, це можна було пропустити, можна було якось довести до людей, доказати, сісти за стіл, провести збори те саме з орендодавцями, ну, знайти вирішення. Ну, не йти по такому шляху, такому шляху, по якому пішло керівництво товариства «Лосиновка Агро».
Особисто я, коли до мене потрапили ці договори, я відмовився їх підписувати і привіз, поклав для наглядності в себе в кабінеті. Проходить не так багато часу. Ми працюємо спільно з управлінням земельних ресурсів. І коли один із працівників управління земельних ресурсів побачив у мене на столі цей договор, говорить, а твої договори поступили на перевірку з метою їх послідуючої реєстрації. Я був шокований таким відношенням, як до орендодавця, а вже якщо брати до посади, то це вже взагалі вопіющий факт. Я звернувся до управління земельних ресурсів, і вони надали мені копії моїх договорів, так би, так називаємих моїх додаткових угод. Я розцінюю дії керівництва товариства «Лосиновка Агро» як кримінал, підлог документів, ніхто не давав права їм йти на це. Керівнику також ніхто не давав ставити свій підпис, печать завідомо. Хоча все явно просматрюється, і я думаю, що Анатолій Миколайович, підпис начальника управління, вже як не орендодавця, підпис начальника управління повинен знати, тому що йдуть різного роду документи. І тоді виникає ще дуже багато питань до керівництва товариства «Лосиновка Агро». Слідуючі документи, які знаходяться на руках, це майнове свідоцтво. На загальну суму двадцять сім тисяч в майні. Майно в оренду ні мною, ні жодним працівником ес ве ка «Прядка» не передавалося в оренду товариству «Лосинівка Агро». Жодні збори по вирішенню цього питання не проводились. Питання викупу, була якась обіцянка з боку, що можливо ми колись викупимо. Але майно майже вартістю п'ять мільйонів, це в цінах дві тисячі першого року. Для наглядності можу назвати це поголів'я, більше тисячі голів В Р Х, е, ну, такий дорогостоящий трактор, кейс Магнум триста десять, який стоїть більше мільйона, посівний комплекс Flexicol. Теж це все взято, так би мовити, в оренду, але безоплатно, без узгодження з людьми, без офіційної передачі, підписане керівництвом ес ве ка «Прядка» який-то договор без належних повноважень, наданих керівництву, тому що майно це людське, є триста сорок чотири засновники. Сьогодні складується така думка, що да, з нами можна розрахуватися і за оренду землі, можна розрахуватися за оренду майна, але тими грошима, які зароблені за рахунок експлуатації майна, забрано незакінчене виробництво, посіви пшениці теж.
Так що дуже багато питань до керівництва ТОВ «Лосиновка Агро», до вирішення цивілізовано цих питань.
Угу. А ви зверталися до керівника з, з проханням пояснити, що це за я і як це на, на назвати?
Враховуючи те, що ми довгий час із ним общаємося і фактично він уходить від вирішення питань, йому ставились питання по майну вирішення, ставились питання по вирішенню оренди землі. До речі, там помімо людської землі використовується безоплатно і державна земля, землі запасу резерву розпахані, і ми не можемо знайти порозуміння в оформленні, в належному оформленню. Там бідний бюджет сільської ради, жодної копійки не поступає за використання державних земель. Там дуже багато питань. І Анатолій Миколайович, киваючи на те, що є юрист у Києві, от буде дозволено, будемо вирішувати. А так просто у нас, помімо, я говорю як орендодавець за С В К Прядка, ну, як житель села Перемога, як якийсь...
А називав він того юриста, ця ж жіночка оця от.
Да, Карапута Любов Миколаївна, вона добре знає, в якій стадії ці всі майнові відносини, а фактично там нема майнових відносин. Майнових відносин нема, просто використовуються безоплатно. Можливо, аби зайшли, оренда була, в оренду віддана гола земля, але в оренду під поводом чи приводом землі забрано доволі шикарний майновий комплекс. Нерозрушені ферми, сараї, вибачте, з дойного стада порядка чотириста п'ятдесят голов, откорм, бички, нетелі. Ну, все це стало власністю ТОВ «Лосиновка Агро» по якихось невідомих на те документах. Ми питалися витребувати протоколи, договори на основанні чого воно передано. Все це ігнорується ссылками на те, що є Київ, є юристи, вони все вирішать. Це вирішення тягнеться вже майже рік. За такий майновий комплекс, який достався ТОВ «Лосиновка Агро», потрібно платити і платити реальні кошти. Там сьогодні движимий авто, автобусний, тобто автомобільний парк, тракторний парк, все це движеться. Це не металолом, це нова
А можете в цифрах сказати, скільки чого там є? Ну, це в, май, май, в майновому смислі, там, ну, мається на увазі, скільки одиниць там техніки, рогатої худоби там і так далі.
суми.
Те, що я пам'ятаю по тим рокам, як я працював, да, там було п'ять комбайнів Дон, які вони умудрилися до роботи допустити тільки один, розвалили. п'ять Т сто п'ятдесят тракторів, все це на сучасних ямзовських моторах. З большегрузних машин чотири КАМАЗи сільхозника, ну, для перевозки вантажів, більше десятка зілів та газонів, десь півтора десятка, ну, десяток тракторів М Т З вісімдесят. До цієї всієї техніки є ґрунтообробна, сівалки, культиватори, дискові борони. Все це обновлялося щорічно, підкуплялося. Зерноочисних комплексів типу ка зе ес десять, ка зе ес двадцять і ка зе ес двадцять п'ять. Ну, потужності по очистку зерна десь на п'ятдесят, двадцять, сорок п'ять, на шістдесят п'ять тонн в час потужність очисних комплексів. Зберігання зерна більше, ніж на п'ять тисяч тонн, ангари сучасні. Всі села газифіковані, виробничі дільниці, контора газифікована.
Угу.
Молочно-товарна ферма, да, десь чотириста п'ятдесят голів В Р Х, корів.
Тобто фактично на публіку йдеться розмова про те, що селяни отримали ну, державне розпаювання землі, а під цей шумок виходить, що це забрали майно, за яке ніхто не платить.
Майно, майно пішло шлейфом, як кажуть, шлейфом у корови є телятко, а тут до землі шлейфом оказалось майна більше на п'ять мільйонів.
Угу.
Такий шлейф.
Угу.
Фактично, працівники, деякі керівники ТОВ Лосиновка Агро вже,
Як це хіба це на п'ять мільйонів, тут більше виходить, якщо це перерахування?
я кажу, в цінах з двотисячного року.
А, я зрозумів.
Так само ми обраховували Лосиновку майно на дванадцять тисяч, а як трошки почали рахувати, то вилізло на тридцять два мільйона. Це ціни на, на дату розпайовки дві тисячі перший рік.
Угу.
Якщо один е, посівний комплекс із трактором Масей, чи той, е, з трактором це Магнум, я брав тоді за мільйон шістсот по курсу п'ять. За триста тисяч я брав його. То сьогодні по курсу вісім, скільки це?
Угу.
Жалко, що господарство було семеноводческим, все це.
Я просто порівнюю з тим, що знаю, якщо там тролейбус стоїть там чи півтора десь мільйони.
Ну, автомобіль КАМАЗ сьогодні, новий КАМАЗ стоїть чотириста тисяч як мінімум тут.
Угу.
Ну, головне не в тому, головне в тому, що треба йти до людей, об'ясняти їм і не займатися такими речами. Цими речами,
Угу. А як ви не знаєте, як люди от реагують, їм підсовують оці додаткові угоди? Це ж не тільки ж вам, а це всім, всім?
Ну, по тій інформації, що заявляло керівництво, теперішнє С В К Прядка, що двадцять чоловік відмовились підписати взагалі. Це слів Боровика Сергія Миколайовича, двадцять шість чоловік відмовилися.
двадцять шість, да?
Да, відмовились підписувати. А зрештою людей, з котрими доводилось розмовляти, підписував. А що ти підписував? А сказали, це додаток, ну, будеш, що отримував, те й будеш отримувати. Кажу, як же це те саме, що ти отримував? Ти отримував дві тисячі, держава виступила в захист твоїх інтересів, ти повинен отримувати три тисячі шістсот. Як же ти будеш отримувати те саме? Там є, є стремлення до того, але ще нема результату. Тому що порівнювати агропрогрес із землею і волею, навіть порівнювати агропрогрес із товариством Ніжинагро ми не можемо. Дійсно, наукового і такого господарського, дійсно господарського підходу нема. Прикро, що Іван Іванович сидить у Києві і не бачить того, що тут творять місцеві керівники. Мені подобається політика уряду Росії, що інвестор, який працює на землі, повинен і жити на цій землі. Наші сусіди ось сюди, по Білгородській області все, тільки на цьому принципі зробили великий шаг уперед.
Угу.
З Києва не видно те, що твориться тут на місці, як вирішується питання угодний, неугодний, як звільняються люди за те, що підтримуючи Івана Івановича, сьогодні він став неугодний місцевому керівництву.
Угу.
Використання добрив дуже багато, ну, нема сложних добрив на полях, одна, один азот, нанята техніка. Що таке в жнива, людина не має роботи в селі. Тому що прийшов великий потужний отряд комбайнів, під'їхали автомобілі, змолотили, солому розтрусили і поїхали, і повезли зерно на Бобровицю.
Угу.
Місцеві сьогодні молодь, люди, які середнього віку, хочуть працювати і отримувати на місці якусь зарплату, забезпечувати сім'ю. Цього нема.
Угу.
Робота отрядами, при тому, що база виробнича Лосиновських шикарна, можна розвивати і тут. База виробнича Прядка шикарна, вкомплектована, і ангари, мастерські, і достатньо було людей. Сьогодні люди з перемоги працюють в Вертіївці, в Сальному, в Галиці.
Угу.
Не знаходять вони нормального порозуміння. Ну і середня зарплата бажає бути лучшого.
Сьогодні найвищі зарплати в районі Ніжинагро, Ксена, Споксена, Рід, а по ТОВ Лосиновка Агро в середньому десь тисяча двісті — тисяча чотириста.
Угу.
Це в пік робіт. Наша біда в тому, що люди хочуть бачити щось краще. Вони не бачать того, що мають в даний момент. І, ну, трошки, да, є там нарікання по тих інвесторах, які, але отак кидаться, що голосують не за Івана Івановича і не до Івана Івановича. В першу чергу голосують проти тих негараздів, які є на місці. А Іван Іванович вже як та палочка-виручалочка, чи наді-, палочка надії, що ось воно прийде, і, е, ця хвилина, і все стане по-другому. Так що голосувати проти, приїхав би інший інвестор, картина була б та сама. Голосують проти того, що твориться, і в Перемозі в першу чергу так склалося, що те керівництво, яке було і вирішувало тільки свої питання, провозглашаючи такі високі лозунги «ми за людей і для людей», люди побачили, що воно йде не туди. І голосували в першу чергу проти тих порядків, які склалися в господарстві.
Ясно. Ну, це якби це додаткова угода є логічним кроком, в принципі, це як якась піраміда. От,
По, по роду своєї роботи з дві тисячі восьмого року практично на всіх тих зібраннях, які були в Лосиновці, де Іван Іванович приїжджав, виступав, на тих зібраннях, які були в Перемозі, теж був присутній, завжди провозглашалося те, що люди отримують дуже малу орендну плату. десять-п'ятнадцять відсотків – це мала орендна плата. І користуючись тими засобами, які є на сьогоднішній день, ми інтересувалися, яка оплата на батьківщині у Івана Івановича в селі Скаржинці Хмільницького району Вінницької. Там була оплата порядка тринадцять відсотків. Тоді оцей шаг він нелогічний. Зменшення орендної плати з дев'яти до п'яти відсотків. Це черговий раз ігра на, як то кажуть, на публіку навіть не можна назвати.
угу.
Просто шаг назад, хоча ми декларуємо у виступах зовсім інші критерії. На сьогодні один із знач таких прибуткових все-таки є і аграрний бізнес. Це залежить від людини, від організації цієї виробництва і всього остального. Сьогодні можна платити нормальну орендну плату, тільки ж другі питання. Тут вже виникає, розрахувався із орендодавцем, а на тебе ще покладаються дороги, школи, садки і все остальне.
Ну, це звичайно.
Так отут виникає питання, нехай держава володіє землею, бере орендну плату чи земельний податок і закриває всі питання, як це робиться в Англії, в Франції, в тій самій Америці, де вже п'ятдесят відсотків землі повернуто.
А так, сільхозтоваровиробнику будувати свій бізнес, вкладувати в землю довгосрочні такі значні суми і в той же час ждати, як взрива, закінчення договору оренди, чи, чи залишиться ця земля в тебе, чи тут, ну це закопування, да.
Угу.
І це показало в багатьох випадках, де земля після дві тисячі третього-дві тисячі четвертого року, хто заходив працювати, була заросша бур'янами, ліса, лісами і все. Вона виводилася, як то кажуть, до належного вигляду. А дві тисячі сьомий - дві тисячі восьмий рік, коли змінилася цінова політика на сільхозпродукцію і прозвучало, що аграрний бізнес прибутковий, з'явилися великі потужні компанії, інвестори, які хотіли вже на готовому. А на готовому це підбурення людей, що сидіть до мене, я буду лучше платити.
Угу.
Вільної землі сьогодні немає. Її просто перерозподіляють. А перерозподіляють різними способами.
Угу. Але ж є землі, які там заростають буквально лісом. От чому б туди не прийти?
Таких практично вже не залишилося. Остались якісь там двісті-сто гектарів, а таких масивів всі ж хочуть сьогодні мати аграрний бізнес тисяч десять гектарів. Ну, то є маленькі участки, якісь там кормові, можливо, сіножаті, теж потрібно, тому що все-таки і, і природа жива десь должна бути, на яких землях бігати. І сьогодні питання все-таки випасів стоїть гостро, тому що наш уряд хоче, щоб в приватному секторі було якомога більше тварин. Так що питань дуже багато, але тих об'ємів вільної землі на сьогоднішній день в Україні вже нема. А особливо у нас, в наших північних регіонах, де все-таки більш-менш достатнє зволоження, так що і не так подверженими, як южні області, засухам і все остальне. Сьогодні востребований кожен гектар. Тільки село стало розвиватися і аграрний бізнес, тобто сільське господарство стало аграрним бізнесом, появилися кошти, появився інтерес. Зразу з'являються різного роду і депутати Верховної Ради, які хочуть протягнути закони. Сьогодні треба наповнювати державний бюджет, а розподіляти його тоді всім і дороги будуть, і буде
Угу.
медицина, і школа буде. А ходить оце сільському голові з протягнутою рукою до керівника, що заплати, чи допоможи, чи врятуй.
Угу.